Понеділок, двадцять п'яте грудня, ви дивитесь дайджест новин на Т В сім. Сьогодні у випуску про таке. Різдво в Україні, як вітали військові з фронту, росіяни не дають пенсію в Маріуполі, як виживають місцеві. Стартувала передвиборча кампанія Володимира Путіна на ТОТ. В мережі починають з'являтися показові опитування. В студії працює Ірина Головко. Добрий вечір. Сьогодні вперше Україна святкує Різдво Христове за новоюліанським календарем. Колектив телеканалу Т В сім вітає наших глядачів. Нехай весь наступний рік буде сповнений теплотою сімейного затишку та радісними посмішками. Нехай у вашому житті завжди буде місце для любові, радості та надії на світле майбутнє та нашу перемогу. Привітав українців зі святом і президент Володимир Зеленський зазначив, що вже другий рік українці відзначають Різдво в часи війни та нагадав про те, що попри всі негаразди важливо триматись разом.
Це Різдво у часи повномасштабної війни. Різдво, яке має інший настрій, контекст, інший присмак. І не такою, як завжди, є сімейна домашня вечеря. Бо не всі з нас вдома. І не всі мають дім. І стало набагато важливіше не які страви на столі, а які люди за столом. І як дорого, коли вони поруч. І як важливо, щоб ті, хто зараз не поруч і боронить Україну, були на зв'язку.
Українські військові також приєднались до привітань. Окрім світлин з лінії зіткнення, наші мужні захисники записали чотири легендарні пісні на напрямках, де точаться найгарячіші бойові дії. В цих піснях вони нагадали всьому світу, що війна в нашій країні триває.
Have yourself a merry little Christmas.
I won't be home for Christmas.
Oh, the weather outside is frightful, and the fire is not delightful. Since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. So this is Christmas, and what have you done? Another year old, and you one just begun.
А ми щиро дякуємо нашим військовим за цілодобовий невпинний захист, за те, що своїм життям боронять нашу державу і тримають оборону. А окупанти таки знають толк у подарунках. В Маріуполі напередодні новорічних свят люди залишились без пенсії. Сподіваючись отримати гроші, годинами стоять у чергах на пошті, однак чимало з них йдуть ні з чим.
Это какой-то кошмар.
В Росії та на тимчасово окупованих територіях стартувала передвиборча кампанія Володимира Путіна. Окрім традиційних листівок та білбордів, в мережі починають з'являтись показові опитування, на яких жителі захоплених міст прославляють російського диктатора.
Я считаю, что это тот человек, который для своей страны сделает все, чтобы она процветала, жила без войны, в мире и в согласии. И я считаю, что очень много людей тоже так думают. Я хочу сказать нашему президенту спасибо за то, что он э, делает все, чтобы прекратилась война, что он борется с нацизмом, и то, что я верю в то, что благодаря ему наконец-таки <laughs> наступит долгожданный мир.
В Маріуполі росіяни знайшли в депо святкову ілюмінацію і прикрасили нею трамвай, який ще працював за часів української влади. Це єдиний трамвай, що вцілів після вторгнення. Раніше на зимові свята в місті прикрашали майже весь громадський транспорт. Навіть був новорічний експрес, який з'єднував усі райони Маріуполя, і мешканці могли з легкістю дістатися додому під час свят. Також в Маріуполі пройшов ярмарок. Місцеві жителі досі залишилися під великим враженням від асортименту та товару на ярмарці. По триста п'ятдесят рублів за кілограм пропонували цукерки «Сліза мужчини» і «Укус женщини». Місцеві пишуть у соцмережах, що крім цього можна було побачити ще колхозницю Глашу і плотника Петю та його жінку. Так, це все назви солодощів. Вчора мешканці тимчасово окупованої Горлівки чули вибухи, місто зазнало обстрілів. В результаті загорівся торговельний центр «Галактика». Окупаційна влада повідомляє про те, що нібито на той момент у Т Ц нікого не було. Але голова Горлівської окупаційної адміністрації Іван Приходько заявив, що внаслідок обстрілу міста поранено чотирьох людей, а також загинула жінка. Троє людей поранені на Донеччині за минулу добу. Окупаційні війська завдали десять ударів по цивільному населенню. Ворог обстріляв п'ять населених пунктів, пошкоджено двадцять цивільних об'єктів, вісімнадцять житлових будинків, дитячий садок та лінію електропередач. Подарунок перед Різдвом з окупації вдалося повернути трьох українських дітей. Найменшому хлопцю вісім років, двом братам вже по вісімнадцять. Про це повідомив голова організації Save Ukraine Микола Кулеба. Відомо, що це вже чотирнадцята рятувальна місія організації, впродовж якої вдалося повернути додому чотирнадцять дітей. Такими були новини сьогодні. Бережіть себе, підписуйтесь на наш YouTube канал, також ми в Telegram, Facebook та Instagram. Тихого вечора. Побачимо завтра.